У кожного доля у світі одна, у когось щаслива, а в когось сумна. У когось є гроші й шикарне авто, а інший, мов бомж у старому пальто. У кожного доля єдина одна, і що не роби, та незмінна вона. Та навіть якщо ти у злиднях родився, якщо ти щасливий, то ти збагатився. Бо щастя за гроші не купиш, однак, якщо ти багач, то у щасті бідняк. Цю істину всім пам'ятати потрібно, бо щастя цінніше за золото й срібло. У кожного доля у світі одна, у когось щаслива, а в когось сумна. У когось є гроші й шикарне авто, а інший, мов бомж у старому пальто. У кожного доля єдина одна, і що не роби, та незмінна вона. Та навіть якщо ти у злиднях родився, якщо ти щасливий, то ти збагатився. Бо щастя за гроші не купиш, однак, якщо ти багач, то у щасті бідняк. Цю істину всім пам'ятати потрібно, бо щастя цінніше за золото й срібло. У кожного доля у світі одна, у когось щаслива, а в когось сумна. У когось є гроші й шикарне авто, а інший, мов бомж у старому пальто. У кожного доля єдина одна, і що не роби, та незмінна вона. Та навіть якщо ти у злиднях родився, якщо ти щасливий, то ти збагатився, бо щастя